Армопояс повністю залитий. Шпильки по кругу виставлені. Обкладаємо блоком. Місце для балок перекриття залишаємо. Шпильки випускаємо, будемо, щоб привінтити потім мауерлат. Ось так ось проходить процес. Перемички залиті, вже знята зовнішня опалубка, щоб вони просихали. Армопояс також вже розпустили, щоб повітря заходило для просихання. Обробка пиломатеріалів проходить успішно. Вмокаємо у ванночку, таку ванночку зробили, і починаємо монтувати кроквяну систему. Вже повикидали основні конькові, яндови, поробили всі підсилення. І будемо починати розкидати кроквяну систему основну. Отак виглядає у нас дах. Отакі стіни. Так от виконуємо роботу. Балки перекриття розкладені, обмотані гідроізолом. Так, і кроквяна система у нас на діляночці вже готова. Отак воно все виглядає. Зразу набиваємо лобову і будемо приступати до гідробар'єра, контррейки, обрешітки. Так все повиставляли, порозкріпляли. Ще стропільну частину треба скобами будемо до мауерлата прибивати. Кожну стропилку. Так гарно все позарізано. Отак виглядає кроквяна система. Так, і обрешіточка вже у нас на будиночку завершена. Розпочали монтаж такої от металочерепиці. Ну, вже майже закінчив. Дуже гарно. Візуально незвичайна така. Вигляд має гарний. Німецький метал. Обов'язково під яндову ставимо подвійний ковер. Прокладаємо суцільну широку яндову і потім зверху накриваємо. Так, і монтаж криші майже завершений. Отак виглядає ця черепичка зверху. На коньки проклеюємо таку штуку спеціальну, щоб не потрапляв ні сніг, нічого і проходило повітря. Отак все виглядає. Яндову дозапляємо і все буде супер. Криша закінчилася. Ось така робота нами виконана. Так, і дах наш закінчився повністю вже. Зараз підготовлюємо коробочку, будемо робити підшиву, водостічну систему.